Довга арка, вузька вулиця чи глухий прохід між будинками. Неважливо, день чи ніч. У таких місцях вас можуть підстерігати зловмисники. Вони лише чекають, доки ви потрапите у пастку, а там, як пощастить, втратите гроші, дорогоцінності чи навіть свою честь. Експерт з особистої безпеки, інструктор з контактного бою Ілля Вако.
Ілля, ну мені здається, тут патова ситуація. З двох боків зловмисники перекрили виходи. Взагалі можна тут втекти і уникнути нападу?
Первое, нужно определиться, в какую сторону вы хотите уйти. Ну, лучше, конечно, в сторону оживленной улицы, где есть люди. Человеку, который мешает вам убежать, просто-напросто нужно задать задачу.
Тобто мені треба вступити з ним в діалог, так?
Да, конечно.
І це має спрацювати ефект несподіванки.
Да. Вы сопровождаете свои действия быстрым шагом, улыбкой, как это бывает делают женщины.
Дуже енергійно, напевно, істерично.
Например. Да, там «Здравствуй, дорогой, рада тебя видеть».
Тобто я задаю йому 3, 4, 5 запитань, на які він зараз в цей момент шукає відповідь.
Да, и в этот момент у вас есть вот 3-4 секунды, чтобы попросту убежать.
Боже, привіт, я тебе так рада бачити, у тебе мій номер телефону є, слухай, там Анька, я зараз її покличу, добре?
Великолепно, умничка.
Слухай, ну якщо робити впевнено, напористо, не зупинятися, не замовкати, то я думаю, що має спрацювати.
Ну, по идее, да.
Слухай, Ілля, ну це добре, якщо жінка настільки володіє собою, просто жінка робокоп, і вона зможе зробити це, провести цей діалог. А якщо в її заціпило?
Но существует другая стратегия. Тоже задаем задачу, сопровождая это зычным женским криком, который так нервирует нас, мужчин.
Саша, Коля, тут якісь мужики!
Великолепно! Смотри, ты сама того не зная, отвлекла его внимание, он обернулся в другую сторону, таким образом дал тебе уйти.
Виявляється, ваш страх і паніка можуть вас врятувати. Не бійтеся поводити себе неадекватно, нестандартно. Шокуйте нападника, і у вас є всі шанси втекти.
Но самое главное, никогда не чувствуйте себя жертвой, потому что у жертвы шансов ноль.